Привіт усім! Я вас вітаю! Свою цікаву розповідь розпочинаю. Рослини лікарські – цілюще джерело. У нас на Україні їх багато, вони, немов би лікарі, можуть лікувати. З давніх давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин. У наш час лікарські рослини широко використовуються в медицині. Сушені трави, настоянки, таблетки і мікстури. Природа України надзвичайно багата на такі рослини. Їх можна знайти усюди – у лісі, на полі, біля оселі, навіть не здогадуючись, що під ногами справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. Тому треба знати лікарські рослини та вміти розумно їх використовувати. Отже, пригадаємо про деякі з них. Калина – найулюбленіша рослина українців. Вона не лише красива, а й дуже корисна. У науковій медицині застосовується кора калини як кровоспинний, заспокійливий засіб, знижує кров'яний тиск, а плоди використовують як сечогінний і вітамінний засіб при шлункових і простудних хворобах. Скарбницею вітамінів вважають плоди шипшини. У медицині їх застосовують при хворобах печінки, нирок, серця та при хворобі легень. Плоди багаті на вітамін С. Чай шипшини покращує роботу серця, додає сили, масло з рослини швидко заживляє рани. Лікують серце і дарують вроду плоди та квіти і листя глоду. Календула лікарська або ж нагідки. Квіти нагідок здавна застосовують у медицині. Рослина виявляє бактерицидну, протизапальну, ранозагоюючу та заспокійливу дію, а іще знижує тиск. Дме духмяний вітерець, бо довкіл цвіте чебрець. Він від кашлю виручає, додавай його до чаю. Мати й мачух. З лікувальною метою використовують листки, рідше квіти. Їх застосовують при хворобах дихальних шляхів та при кашлі. Меліса. З лікувальною метою використовують листки і квітконосні стебла, які зрізують під час цвітіння рослини. Застосовують при нервовому перезбудженні. М'ята перцева в дикому стані не росте, її вирощують як ефіроолійну рослину. Листя м'яти входить до складу потогінного, жовчогінного, шлункового та заспокійливих чаїв. Олія м'яти перцевої як освіжаючий та антисептичний засіб входить до складу полоскань, зубних порошків і паст. Кульбаба У медицині використовують корінь кульбаби. З нього готують порошки, екстракти, відвари, рекомендують як апетитний жовчогінний засіб, що поліпшує травлення. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Цю рослину вважають еліксиром життя, з неї готують салати. Подорожник. Відвар із листя подорожника призначають при бронхітах та інших захворюваннях дихальних органів. Це своєрідна швидка допомога. Листки цієї рослини прикладають при опіках, укусах комах, наривах. Свіжим соком із листків лікують рани, виготовляють ліки, шампуні, креми. Ромашка лікарська. У медицині використовують сушені квіткові кошики. Відвари використовують для полоскання рота, примочок, обмивання гнійних ран, купають немовлят. Коли болить живіт, п'ють чай з ромашки. Відвар з квіточок використовують у разі простудних захворювань і кашлю. Чистотілом лікують хвороби шкіри. Відваром цієї рослини лікують рани на тілі, виводять бородавки. Акація біла. Лікарською сировиною служать квіти, листя і кора молодих пагонів. Квіти заготовляють під час цвітіння і використовують при лікуванні захворювань нирок. Липа є цінною лікарською рослиною. Використовують сушені суцвіття як потогінний і бактерицидний засіб для полоскання рота при захворюваннях шлунка, печінки, кишечника, нирок. Звіробій – це трава від 99 хвороб. Добре допомагає при грипі, ангіні, лікує розлади шлунку, головний біль. Лікарські рослини люди збирають самі, а ще їх можна придбати у аптеці. Про ліки від природи ти не забувай, які вони корисні, усім розповідай.